Накипні лишайники, частий гість на деревах. І ось бачите, в тріщинах кори зимуючі стадії, ось так зимують різні жуки, заховуючись під цими лишайниками, прекрасно себе там почуваючи, будучи під захистом ним, їх. А там, де є побілка, дерева, відповідно, не кора чистенька і лишайники там не поселяються. В молодих плодових деревах це дуже важливо, тому що накипні лишайники е, досить таки сильно пригнічують ріст замолоду. Тут товста кора їй вже по барабану, а на тоненькі це важливо. Вапно – це гідрокис кальцію, і розкладаючись, воно під впливом повітря перетворюється на вапняк. Має високий P H, і за рахунок цього P H і е, знищує, не дає проростати лишайникам на дереві. Тому побілка дуже важлива, користуйтеся і здорових всім рослин.